Шквал пристрастей спричинив черговий похід рідних військовослужбовців сорок першого та тринадцятого батальйонів тероборони до очільника облдержадміністрації. Люди вимагають від останнього, аби він сприяв ротації наших батальйонів.
Никакие отпуска, не то. Мы хотим своих детей. Мой сын две контузии получил, пришел на пять дней. И бедный рюкзак взял и говорит: нет, я пойду снова. И поехал снова.
Кажу, це основне питання, яким я займаюся, те, що повернути батальйони територіальної оборони на Чернігівщину. Була розмова з міністром оборони двадцять хвилин назад, який мене завірив, уже це не перша розмова, який завірив про те, що батальйони це питання вирішуються, вони будуть повернуті, вони повинні займатися, виконувати свої функції.
Думки з приводу ротації розділилися. Батьки вимагають її, посадовці не проти, а от військовий комісар провести заміну наших військових на фронті не може, каже, не його компетенція. Люди словам віри не ймуть.
Я знаю їхній стан. Я спілкуюсь, я спілкуюсь, спілкуюсь кожен день з тими, хто знаходиться в зоні АТО. А що стосується е, ротації, то хто її обіцяв, того треба і запитати.
Ще однією думкою поділилися хлопці у камуфляжі, представилися сорок першим батальйоном.
То, что вы здесь плачете, это ничего не решит. Вы лучше помогите своим мужьям, сыновьям, одежду им теплую, все. Какую вы ротацию хотите?
Замену, замену.
Хорошо, замену, уйдем мы, придут другие ребята. Дальше что?
Чьи-то сыновья, мужья.
Чьи-то дальше сыновья будут там. Мы шли к этому постепенно, и нам это легче.
Но почему только одни вы должны там быть?
Військовослужбовці кажуть, зараз вони у короткотерміновій відпустці, повернутися на фронт готові, але з належним забезпеченням. Свої претензії вони адресували військовому комісару.
Противника, э, боевой силы у него с- полторы тысячи, пятьдесят единиц танков, и мы находимся там полтора километра от него с единственной зенитной установкой и, и, с- и тридцать человек личного состава. Это как? Это как получается? У нас, получается, боевые действия проходят по бумагам люди или по факту?
Не забарився і представник тринадцятого батальйону. Чоловік каже, поки тут вимагають повернення рідних з гарячих точок, на передовій чекають обіцяного підсилення своїх частин, зокрема танків з параду у Києві.
Я хочу для себе вияснити одне питання. Чому нас відправили без обладнання? Товариш полковник.
Допоки одні вимагають, інші сумніваються, у військкоматі натомість своя позиція. Тож буде ротація чи підсилення, вирішувати у ставці Міноборони.